Цікаві факти про папороть. У низці країн папороть в тому чи іншому вигляді вживають у їжу, переважно в Азії. Сучасні дослідження показали, що поїдання їстівних папоротей допомагає організму позбуватися радіації. В їжу придатні далеко не всі види цієї рослини, деякі з них смертельно отруйні. Найбільші папороті, чорні, деревоподібні, на власні очі можна побачити у Новій Зеландії. У висоту вони виростають до 20 метрів, що можна порівняти з висотою семиповерхового будинку. Стовбури деревоподібних папоротей, що нагадують за текстурою та міцністю деревину, використовують як будівельний матеріал у деяких країнах. Еволюція допомогла папоротям виробити унікальний механізм захисту. Деякі їхні види виділяють особливу речовину, що пригнічує рослини, які ростуть поблизу. Таким чином папороті вивільняють собі життєвий простір. У деяких країнах, наприклад у Японії, папороті використовують у традиційній медицині. У слов'янській міфології папороть вважається магічною рослиною. Існує легенда про те, що квітка папороті розцвітає лише в одну мить у ніч на Івана Купала, і той, хто її знайде, отримає щастя та силу. У цих дивовижних рослин немає взагалі насіння, розмножуються вони спорами, як гриби. Деякі їхні види нагадують ліани, оскільки вони паразитують на деревах, обвиваючи їх своїми пагонами. Тропічні папороті часто ростуть не на землі, а на гілках дерев. Грубо кажучи, у них немає листя. Те, що має вигляд листа папороті, з погляду ботаніки, є складною системою гілок, що ростуть в одній площині. Загалом у світі налічується близько 10 тисяч видів папоротей. Острів Тасманія, що належить Австралії, унікальне місце, де й досі збереглися реліктові ліси з деревоподібних папоротей. Перші папороті з'явились на землі близько 400 мільйонів років тому, і їх існувало багато тисяч видів. Однак більшість із них вимерла разом із динозаврами, не зумівши пристосуватися до змін клімату.